Це новий iPhone п'ятнадцять Pro. Ну, хоча, як новий, вийшов у вересні минулого року, але ж тоді ще навіть цього каналу не існувало, тому дивимося на флагман від Apple лише зараз. Чесно кажучи, з роками стає все складніше пояснювати друзям та знайомим, що ж там такого нового в новому айфоні. Але п'ятнадцятий, напевно, став в цьому плані найбільш складним. Особливо, коли розумієш, що для тих, хто не шарить, половина назв нових фішок ні про що не скаже. чотири ка ProRes Log? Це щось польською? Але почнемо з більш зрозумілих речей. Скажімо, матеріал та колір корпусу. Натуральний титан, що використовується в космічних кораблях для місій на Марс. Звучить непогано, та й виглядає, як на мене, непогано. Дійсно, якийсь космічний в нього вайб, та головне, що це природній колір титану, через що не буде так сильно видно подряпини у порівнянні з іншими кольорами. Дякую, Джері, що протестував. Ще новий айфончик легше на десять відсотків на папері та по відчуттям відсотків на двадцять, бо дійсно дивуєшся, що не вперше береш пристрій в руки. Як на мене, це точно плюс. Менше шансів упустити, коли гортаєш рілси перед сном, або ж буде на десять відсотків менш боляче, якщо все-таки впаде. Також менш боляче буде від лагідно скошених граней, які більше не ріжуть долоню, у чотирнадцятому трохи впивалися, якщо носити без чохла. Та ще кажуть, що рамки дисплею зменшили на один міліметр. Загалом, наче позитивні зміни, хоча й дуже дрібні. Телефон дійсно приємніше тримати в руках, ніж, скажімо, чотирнадцятий Pro, відповідно і ніж тринадцятий або дванадцятий Pro. Дякуємо і за ще менші рамки, колір красивий, поки одні плюси. Так? Давайте далі. Тумблер беззвучного режиму замінили на так звану Action Button, що за замовчуванням виконує таку саму функцію, для цього необхідно її натиснути та потримати. Тільки от навіщо тримати, не розумію. Через спеціальне меню у налаштуваннях можна поставити або інші звичні функції на кнопку, ліхтарик, відкрити камеру, диктофон тощо, або будь-які запрограмовані через додаток команди. Що ж, воно прикольно виглядає, я впевнений, що це ледь не перше, з чим будуть гратися власники п'ятнадцятого, то хтось може навіть і звикне. Але проблемка в тому, що роками ми той тумблер не чіпали, знаходиться він там, куди треба тягнутися, а якщо вдіти товстий чохол, то взагалі натисне хіба що довгий жіночий ніготь. Тим не менш, це нововведення все одно функціональніше за звичну гойдалку. Мені от здається, зручно буде поставити шорткат камери та натискати під час того, як дістаєш телефон з кишені, щоб одразу фоткати. Ну, як варіант. Що ще у нас зовні нового? Звісно, це більш універсальний U S B-C замість повільного Lightning. За це слід дякувати Євросоюзу та їх антимонопольному законопроєкту, що набув чинності ще у двадцять другому році, а в дію вступає у листопаді двадцять четвертого та, поміж іншим, змушує виробників уніфікувати роз'єми у своїх пристроях.
Для нас, як для користувачів, це, звісно, плюс, бо, по-перше, можна буде заряджати все одним кабелем, ціни на кабелі, скоріш за все, будуть падати, особливо якщо дивитися на якісні аналоги, а не купляти на сайті Apple, лагодити роз'єм у сервісі буде швидше та, знову ж таки, можливо, дешевше, аксесуари будуть виходити частіше, бо не потрібна ліцензія від Apple. Звісно, це все не одразу, але ви зрозуміли. Є стоп. Все ж таки, повертаючись до нового роз'єму, слід зазначити, що він ніяк не впливає на швидкість зарядки. Це все ще тридцять хвилин до п'ятдесяти відсотків за наявності адаптеру живлення на двадцять ват, як і у попередніх айфонах. Тому в цьому плані зручність лише в уніфікації. Проте, швидкість передачі даних було збільшено у двадцять разів, але, звісно, є але. Комплектний кабель цю швидкість не підтримує, це звичайний U S B два нуль, по швидкості ідентичний до Lightning, чотириста вісімдесят мегабіт на секунду, але тепер плетений. Приємно, дякуємо. Багато хто дивується, що Apple знов вирішили заробити, і ось такі поганці поклали у коробку повільний кабель. Але ж це цілком нормально, всі виробники кладуть в коробку саме кабель для зарядки, а не для передачі даних. Бо такий кабель коштує дорожче, відповідно і ціна за пристрій була б більше, та люди переплачували б за те, чим ще не факт, що взагалі б користувалися. Отож, кому треба, будь ласка, купуйте окремо собі хоч Thunderbolt зі швидкістю до десяти гігабіт на секунду та кидайте файли у двадцять разів швидше, чи підключайте до зовнішнього монітора, наприклад, як забажаєте. Незважаючи на те, що швидкість зарядки не змінилась, натомість з'явилась можливість заряджати реверсивно, наприклад, AirPods або Apple Watch. Це працює навіть з іншим айфоном. Тож, якщо під'єднати iPhone чотирнадцять Pro або будь-який iPhone з Lightning, п'ятнадцятий в будь-якому разі буде віддавати заряд йому. А от якщо інший iPhone з U S B-C, заряджатися буде той, в якого менше відсотків акумулятора. Швидкою таку зарядку не назвеш, iPhone буде віддавати лише чотири з половиною вати, що насправді є цілком оптимальним саме для аксесуарів. Напевно, головний аспект перегонів сучасних смартфонів – це камера. Одразу до змін. Основний модуль, як і раніше, видає сорок вісім мегапікселів у режимі ProRAW, але вихідний файл тепер можна поставити двадцять чотири мегапікселі, а не дванадцять. Роздільна здатність гоп і у два рази більше на звичайних фотках формату JPEG або HEIF. Різниця є? Дивимося уважніше, трохи є. Але якщо порівнювати з чотирнадцять Pro із увімкненим ProRAW, тобто сорок вісім мегапікселів і там, і там, то різниця є? Ну, майже ні. Зумимо дуже сильно, іначе як п'ятнадцятий моментами краще, але з лупою ніхто ваші світлини у інстаграмі розглядати не буде. Тож у Pro форматі робимо висновок, що суттєво не відрізняються.
Та і оця можливість з вдвічі більшою кількістю пікселів у звичайному форматі фото, який не RAW, ну це вочевидь софтверне обмеження чотирнадцятих Pro айфонів, бо сорок вісім мегапікселів він може, дванадцять може, а от двадцять чотири раптом ні. І смішно, і сумно одночасно. Є ще декілька софтверних доповнень. Ну, наприклад, будь-яке фото з обличчям у кадрі, зроблене на iPhone п'ятнадцять, не обов'язково навіть Pro, тепер можна перетворити на портрет, тобто додати програмної глибини після того, як воно було зроблено, а також змінювати фокусну відстань з двадцяти чотирьох до двадцяти восьми або тридцяти п'яти міліметрів, що еквівалент один і нуль, один і два та один і п'ять зуму. У такому режимі програмним шляхом фотки буде покращено, тобто якщо взяти чотирнадцять Pro iPhone та поставити півтора ікс, а після порівняти з один і п'ять ікс на п'ятнадцять Pro, різниця у деталях буде. Коротше, ще одна штучно створена на рівному місці перевага новинки. Далі йде ширик, та тут зміни на рівні похибки. Такий самий тринадцятиміліметровий, діафрагма два і два, дванадцять мегапікселів, наче як покращена деталізація та можливості макрозйомки, але підтверджень цим заявам я так і не знайшов. Рівно як і заявам щодо нового покриття самої лінзи, яке мало прибрати відблиски від потрапляння прямих променів світла. Як бачимо, не дуже помогло. У порівнянні з чотирнадцятим Pro зміни або має шукати пес-патрон, або їх дійсно майже не знайти. Ну і телефото. В мене зараз в руках п'ятнадцять Pro Max, в якому ексклюзивно є п'ятикратний оптичний зум. Це еквівалент об'єктиву сто двадцять міліметрів. Сам модуль має діафрагму два і вісім та знімає, як і ширококутна, у дванадцять мегапікселів. Сподіваюся, ніхто не сумнівається, що цей самий модуль буде в маленькому шістнадцять Pro айфоні вже у вересні цього року, але поки що тільки у великому п'ятнадцять Pro Max. Що тут сказати? Так, він працює, так, видає прийнятні фотки, і так, це плюс у порівнянні з минулорічними айфонами, де лише три ікс оптичне наближення. Проте слід відкрити інтернет та зрозуміти, що, безперечно, це кращий телевик в айфоні, але ж досить таки середній загалом на ринку, бо умовний Samsung ставить його на коліна і по наближенню, і по деталізації. Якщо ж розглядати окремо, то це гідні знімки, та, звісно, різниця у порівнянні із чотирнадцятим Pro айфоном є. Бачимо. Ще слід зазначити приємну стабілізацію та допоміжне вікно загального кадру, коли зумиш далі. До речі, ще одна ексклюзивна фішка нового айфону. Мабуть, процесор чотирнадцять Pro для таких технологій надто слабкий.
Загалом я не бачу всесвіту, в якому був би сенс оновлюватися на п'ятнадцятий Pro з чотирнадцятого заради камери. Більшість фішок софтверні, там, де є можливість порівняти їх в більш-менш рівних умовах, різниця ледь помітна. Тобто сенсації не відбулось, ну але її ж і не мало відбутися, бо всі ми розуміємо, що люди, як правило, оновлюються раз на два-чотири роки, та для таких людей, звісно, різниця буде помітна. Але це фото. Переходимо до відео. Мабуть, єдиний дійсно про аспект цього телефону – це його відеоможливості. iPhone завжди знімав на декілька голів вище за будь-який смартфон на ринку, та кожного року Apple лише розриває і розриває цю дистанцію. Цього разу п'ятнадцять Pro айфони видають чотири ка у форматі ProRes та ще й у Log. В прямому сенсі функція великих професійних камер. Ну і що можна сказати? Це дійсно вражаюча якість. Відверто кажучи, навіть мені складно відрізнити такий матеріал від своєї бездзеркальної камери. Apple цілу презентацію зняла повністю на iPhone, західні блогери вже повторили цей експеримент, та всліпу ніхто не бачить різниці, поки в кінці не з'явиться напис «Знято на iPhone п'ятнадцять Pro». Дивовижна фішка нового iPhone, яка, на жаль, нікому, окрім блогерів та інших контент-мейкерів, взагалі буде не потрібна. Бо з таким матеріалом треба вміти працювати, його треба вміти красити та й в цілому шарити, що воно таке є. Тож, знову ж таки, дякуємо, приємно, але ну дуже вузька аудиторія у такої дійсно про можливості. Наступне – це в нас процесор з новою назвою A сімнадцять Pro, який за результатами синтетичних тестів вже майже наздогнав ем один у моєму MacBook Pro. Але питання, куди таку потужність взагалі подіти? Ну, найбільш переконлива відповідь Apple – ігри. Вже є Resident Evil, скоро буде Assassin's Creed Mirage, The Division та тридцять першого січня офіційно з'явилася Death Stranding, і це все повноцінні версії один в один, як на консолях PlayStation. Що ж, давайте запустимо. Ось, будь ласка, Death Stranding. По-перше, є повноцінна підтримка контролерів, включно з тактильними відгуками та адаптивними тригерами. І навіть підказки будуть відображати кнопки саме DualSense, якщо це DualSense. По-друге, роздільна здатність лише тисяча п'ятсот шістдесят один на сімсот двадцять пікселів, тобто це сімсот двадцять пі, що, звісно, таке собі, особливо якщо підключати до монітору, але на екрані айфону, в принципі, терпимо. Ну і головне, це показник еф пі ес. Що ж, тридцять еф пі ес – це максимум, якого досягає процесор A сімнадцять Pro. На більшості катсцен цей показник дійсно тримається, десь трохи падає, але не критично. А от під час геймплею вже як повезе. Стабільних тридцяти майже немає, у різних локаціях просідання значні, падає до двадцяти, а то й нижче, що трохи заважає, враховуючи, що вся гра побудована на утриманні балансу під час перенесення вантажу головним героєм. Пристрій гріється градусів до п'ятдесяти, тримати в руках при цьому телефон можна, але на межі.
Відверто кажучи, краще користуватися геймпадом. На одному заряді п'ятнадцять Pro Max витримає трохи більш ніж дві годинки такої гри, що доволі непоганий показник, як на мене, але давайте відверто. Оці намагання в більш-менш серйозний геймінг на айфоні, звісно, шановане діло, проте наразі виглядає радше як якась демо-версія. Я впевнений, що через декілька років ми зможемо з комфортом насолодитися всім тим, що вже давно пройшли на консолях, але зараз це з натяжкою можна назвати геймінгом. Та купляти заради цього п'ятнадцять Pro Max iPhone, який коштує майже втричі більше за консоль пі ес п'ять, відверто кажучи, така собі ідея. Ні, звісно, Apple запхати в iPhone три нанометри чіп та вмовити Kojima Production адаптувати їх, ну, кращу гру Death Stranding, щоб вона хоч там як, але запускалася на айфоні та коштувала двадцять з копійками баксів, це аплодисменти та повага. Але знову ж таки, дуже вузький апгрейд для ентузіастів. Та наостанок перед висновками торкнемося автономності, яка не змінилася взагалі. Та, як не дивно, це добре. iPhone став потужніше, процесор три нанометри, що синтетично відсотків на двадцять краще за попередній А шістнадцять Bionic, як у графічному, так і у центральному плані. Нові софт-фішки камери та при цьому всьому цілий день роботи, так само як і у чотирнадцять Pro та навіть тринадцять Pro. До того ж, його потенційно легше зарядити посеред дня, бо тепер тут в нас U S B-C, який точно буде в кишені у будь-якого вашого друга з Android. Але якщо тупо відповідати на питання, чи тримає новий iPhone заряд краще, відповідь – ні, не тримає. В принципі, протягом огляду я намагався звернути вашу увагу на загальну концепцію цього пристрою, яка, на мою думку, полягає в зануренні в якісь дуже вузькі та нішові функції, які будуть нецікаві чи незрозумілі переважній кількості користувачів. Це ми з вами, шанувальники світу технологій, може навіть трохи гіки та душніли, радіємо чотири ка ProRes логу, тому факту, що Death Stranding повноцінно запускається на айфоні. Проте, коли моя дівчина купляла собі цей айфон, бо її попередній вже не витримував день роботи, мені от було складно пояснити, чим він по суті відрізняється, окрім того, що тепер острівок замість чубчика, колір новий та U S B-C. І це правда. Все стало наче трохи краще, але головна зміна – це, безумовно, U S B-C. І дуже смішно, що саме вимушений крок став головною фішкою нового айфона. Принаймні, так вважаю я. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на цей канал, дивіться попереднє відео про мій трирічний досвід використання MacBook Pro на ем один. Гарного вечора та тихої ночі.